Всіх вітаю, друзі, на каналі На хвилі Києва. Ось привезла огірочки такі гарненькі від батьків. Мамочка виростила. Буду сьогодні закатувати і вам покажу свій рецепт. Я їх замочила на пару годин, а потім буду катати. Так, ось огірки трошки у мене вимокли, і зараз я буду готувати з такого букета <clears throat> гарненького. Буду готувати заправки. Зараз підготую банки. Я банки мию з содою. Для огірків я їх не стерилізую, тому що я огірки заливаю два рази укропом, а потім сиропом вже. Тому я їх не стерилізую. Я тільки кришки прокип'ячую і все. І зараз я на дно підготую банки, промию їх содою, вимию. На дно банки я кладу хрін, укроп і веточку, отак кусочками ріжу ножницями, і листик, значить, смородини. Також кладу часник, він там у мене буде підготовлений. Часник я роблю в літрових банках, тому на часника я кладу один, там, якщо маленький, то два зубчика. І один духмяний перчик і штучки 3-4 чорного перчика горошком, лавровий листик середній. Отак я роблю. Я кладу на низ це все і трошки кладу потім, як вже запакую в банки огірки, трошки ще укропчику кладу отак от наверх, щоб так було. Воно туди мені краще подобається. Якщо достаєш огірок, то він там, ну, добре сховається і красивенький <laughs> виходить. В общем, отак. Ось зараз буду далі робити і по ходу показувати. Ось я так підготувала банки. І ще хочу додати отакої приправи. Значить, сюди я положила те, що привезла, показувала вже. Так, і ще хочу отакі хрусткі огірчики. Значить, по чайній ложечці положу отаку. Тут ця укроп, часник, листя смородини сушене. Ну, воно не помішає, трошки туди не завадить. Да, трошки туди добавлю по чайній ложечці в кожну баночку. І буду закладати огірки. А потім, оце я вже наготовила, зверху положу таку зонтик отакий от, зверху покладу, отак от, отак покладу. І буду заливати окропом. І, значить, я заливаю окропом Два рази. І при тому так, щоб воно вже гарно остудилося. От практично банка повинна бути холодненька, якщо, ну, не холодненька, так тепленька, щоб не, ну, приємно було трогати. І туди я вже огірки заливаю другий раз. Теж воно так стоїть, поки не охолодиться. Під закритою, ну, кришечку прикриваю, отак кришечкою перекриваю стерилізованою. І потім вже готую сироп, і сиропом третій раз заливаю і закатую, перевертаю і закутую, і стоїть до охолодження. А потім вже йде в кладову. І так у мене стоять огірки дуже гарно, нічого, ніхто не капрізнічає. Так, ось я злила другий раз воду. Ось кастрюля у мене вийшла з 8 банок. З 8 банок 3 літри, там трошки більше. На кожний літр води я кладу 2 столові ложки солі на кожний літр води, 1 столову ложку цукру в сироп, кип'ячу цей маринад, кип'ячу маринад, і потім заливаю вже безпосередньо в банку 2 столові ложки, 30 мл в кожну банку літрову, 30 мл оцту, 9% оцту. Ось, 9% оцту. І заливаю гарячим маринадом. І закатую, я такі банки використовую. Закатую, переворачую банку і закутую в щось тепленьке до повного остивання. Отакі огірочки. Так, ще хочу сказати, що сіль повинна бути обов'язково кам'яна. Ось, і дуже смачні огірки получаються. Робіть, підписуйтесь на наш канал. І всього всім доброго і найкращого. Ставте лайки нам.